Музеї бережуть пам'ять про народ. Без музеїв нація ідентифікуватися не може. Мабуть, ніхто не скаже, скільки видів музеїв є в культурному середовищі. Фрагментарно розповімо вам про іще один музей – музей Станіслава Аржевітіна, в експонатах якого прослідковується не тільки доля фундатора музею та його родини, а й поступ України, доля якої не байдужа героєві нашої передачі. Небайдужа настільки, що він написав 8 книжок про національно-визвольну боротьбу українців Закарпаття, створив 8 музеїв у селі Колочава на Закарпатті ж, один у нашому переселенні і один у Києві, у якому ми щойно й побували. Але краєзнавство – це скоріше палке хобі Станіслава Аржевітіна, яке, втім, принесло йому членство у правлінні Національної спілки краєзнавців України. Станіслав Аржевітін за фахом банкір, професор економічного університету імені Гетьмана, доктор економічних наук, народний депутат 5 і 6 скликань. Та, схоже, саме краєзнавство найбільше з-поміж названих занять заполонило душу Станіслава Аржевітіна.
Я якби поставив у своєму житті зробити 10 музеїв. І я досягнув цієї мети. І сьогодні є 8 музеїв в Закарпатті, в Міжгірському районі село Колочава, де я закінчував школу, і там сьогодні є 8 музеїв. Один музей я зробив в селі Переселення Кагарлицького району, садиба, в якій я народився, і його можна відвідувати бажаючим. Ну і якби 10-й музей, це вже не стільки я, а скільки моя сім'я. До мого 60-річчя зробили мені такий подарунок, знаючи, що я люблю музейну справу, і, звичайно, вони є свідками того, що я до свого 60-річчя здобув більше тисячі особистих перемог, які ось отут представлені. І ось народився 10-й музей <clears throat> більше тисячі перемог Станіслава Аржевітіна. Тому ось так він виглядає. Я можу зробити невеличкий коментар по експозиціям, які тут представлені. Одна експозиція, звичайно, це більше 30 державних нагород, серед яких 6 орденів президента, ну, різних міністерств. Це така якби експозиція моїх державних нагород.
Звичайно, це президентські нагороди, різні міністерства. Ось, поруч експозиція моїх недержавних нагород, це більше 70 нагород. Ну, в основному, звичайно, тут більшість козацьких нагород. Ось ця експозиція. Це всі, звичайно, не державні нагороди, але от цікава колекція Православної церкви Київського патріархату, Закарпатська православна церква, яка відноситься до колишнього Московського патріархату, зараз там відбуваються зміни. Це єврейська громада Зірка Давида, тобто, ну, ось такі різні нагороди. Колекція моїх із мого сімейного життя. Це цуцлики моїх трьох хлопців, це цуцлики трьох моїх синів. Ця експозиція демонструє, що Ірина бабуся мала орден материнської слави, і моя бабуся теж мала аналогічний орден материнської слави. Біля моєї хати колись у 1846 році Тарас Григорович Шевченко тут стояв і малював сучасну картину.
Рукою Тараса Шевченка у 1846 році, коли він приїхав у Київ, виконано цей малюнок із Наводницькою вежею. Вона саме по центру малюнка. Краєвид із сучасної вулиці Редутної, на якій живе наш співрозмовник. 13-й номер будинку ані трохи господарю не бентежить. Професор не має бути забобонним.
Сім'я подарувала мені аналогічну експозицію, що ми в шлюбі вже 13 513 днів разом з Іриною. Звичайно, ми народили трьох внуків, ну, трьох синів, тому ось така сімейна експозиція.
У сімейній експозиції речі і предмети, які виконали свою роль в житті Станіслава Аржевітіна і його родини, стали експонатами, свідками відповідної епохи. Згадка про службу в радянській армії десантником. І до теми десанту ми далі ще повернемося у незвичному ракурсі. І поряд однострій з теренів відродження і розвитку козацтва в Україні у 90-х роках минулого століття. Архів нашого співрозмовника об'ємний і ґрунтовний. На цій полиці і історія Закарпатської України, і банку «Ажіо», яким у свій час керував Станіслав Михайлович. Хроніка подій сучасної України, включаючи відкриття музею в переселенні і багато-багато іншого.
Святе слово «мама». Любов Дмитрівна Дринь-Аржевітіна не одне десятиліття вчителювала на Закарпатті, потім повернулася у рідне переселення. Має звання «Праведник світу» за те, що в роки Другої світової зі своєю родиною, ризикуючи життям, рятувала євреїв від нацистів. Ця книга була видана раніше, бо, як ви чули, насправді тих життєвих проєктів у Аржевітіна вже реалізовано більше, аніж 7. Але його краєзнавчо-письменницька душа спокою не знає.
Це книги з історії верховинського села Колочави. Я взяв на себе завдання написати 10 книг, уже 8 буде книг у цьому році, а потім берусь за переселення.
Ця статуетка-інсталяція із зображенням 10 книжок і нагадує Станіславу Аржевітіну про необхідність завершення його ж проєкту з 10 книжок, серед яких книжка про переселення насамперед. Музей він там відкрив понад десяток років тому, у нас про це є окрема передача. А музей дає досить колоритне і зриме уявлення про побут українського селянства в Київській губернії, в Кагарлицькому краї на початку ХХ століття, з вуликами і солом'яною крівлею, характерними інтер'єрами і навіть возом, вочевидь, із в'язанками хмизу і дровець. А як би ви уявили гривню? Як давній засіб розрахунків на Русі часів князювання Володимира, Ярослава. Ось таку форму тоді вона мала, свідчать літописи. А це вже для повної наочності і фізичного випробування. Обкладинки цих книжок – експонати у пів зросту людини. Це Карпатська Україна, епоха в одній добі. Шугаї – слово є синонімом народних месників Закарпаття. Книжка про славне, рідне село Колочава на Закарпатті і шкільництво у тих же краях. Експонати музею на Редутній можуть і вразити розмаїттям. Справжнісінький арсенал старовинної зброї можна там побачити, козацькі відзнаки і свідчення сходинок у науковій та викладацькій кар'єрі. Серед нагород і хрест Івана Мазепи як козацька відзнака. Інші нагороди відзнаки, за якими можна вивчати українську сучасну геральдику і якими відзначали нашого співрозмовника Міністерства надзвичайних ситуацій, культури і туризму, освіти, Національний банк. Справжню цінність цього експоната важко й уявити. Це так званий патерик Києво-Печерський, ніби як збірка оповідань. Патерики писалися і 1000 років тому, і півтисячі.
Потримати в руках оригінал Києво-Печерського п'ятерика. Ось.
Потримай в руках. Ось, бачиш? Ось така.
А який зміст цього фоліанту?
Зміст якби показує про життя святих Києво-Печерської лаври, про їхні, ну, як би так, церковно-життєві знаменні події, які вони в своєму житті, ну, досягали, і цим гордиться вся Києво-Печерська, ну, як сказати, братія чи та громада.
Братія. А якими роками датуються ці розповіді, це написання?
Тут, я так розумію, десь це йому десь близько 400 років. Тут є дата, але я, на жаль, цю дату, яка не в цифрах, а у таких да, як то, буквами.
Старих великих. Свіжіша історія – Революція Гідності.
В добу ми виготовляли. Ось три казани, із них яких один вдалося мені зберегти. Тому що ось бачите, тут була моя огорожена така кухня закарпатська. Оце вона після революційних подій. І що саме цікаве, <clears throat> в цьому році експозицію художники там виставили, і мої три казани в художніх картинах до цих пір ще живуть.
Це також пам'ять про Майдан 14-го року. Сувеніри, золотий батон, предмети, що стали раритетами і експонатами музею, подаровані мітингарями, каски. А в книгах про ту буремну зиму згадується і Закарпатська сотня, членом якої був Станіслав Аржевітін.
Прийняли Конституцію України, телефонують мені вночі, кажуть: Станіслав Михайлович, сьогодні вночі буде прийнята Конституція України. Ми повинні зробити, колишні десантники, повітряну презентацію Конституції вночі. І ми, Іван Григорович Білас, генерал, <clears throat> збирає нас, десантників, і ми стрибаємо вночі, приземляємося о 5 годин ранку, і Білас доповідає президенту України, головнокомандуючому тоді був Кучма, доповідає, що ми зробили вперше повітряну презентацію новоприйнятої Конституції України. От на честь виконаного цього стрибка, ось цей диплом з цієї нагоди.
Тобто ви з парашутів стрибали?
Так, з парашутом в натурі, і є це відео, є зйомки, і є доповідь головнокомандувачу тоді Кучмі Леоніду Даниловичу. Віктор Пинзеник вручає мені грамоту про те, що Аржевітін Станіслав Михайлович єдиний голова правління банку, який 5 років поспіль грає в футбол. Єдиний в Україні голова правління банку. От мені вручили таку грамоту.
А що там притулилося в куточку вітрини? Усього лише сувеніри. В одному з невеличких залів ми замислилися, тоді побачили знайому, здавалось би, постать, здивувались, а тоді посміхнулись. Дотепно родина привітала найріднішого їм ветерана праці, одного із гідних членів роду.
Пам'ятайте та шануйте свій рід. От я своїм синам подарував. Бачите, от писав, це Ірині родичі, мої родичі, прародичі. Да? Це хто кого народив, бачите всі.
Так, так.
От я всі позбирав, всі родинні лінії, от, від прадідуся до прабаби. Це я роблю такий фрагмент. Вся Україна колись, коли розвалювався Радянський Союз, їздила за кордон заробляти гроші з ящиками. От ми їздили, типу, в Австрію у нас запрошення, ми торгували. Я горжусь, що мій банк Кажево отримав банківську ліцензію номер 4. Банківську ліцензію от за номером 4. Ось. Ну і тут всілякі свідоцтва від Національного банку, нагороди, укази президента Ющенка Віктора Андрійовича. Тут різні нагороди, що я бізнесмен.
Перш ніж поставити фінальну крапку у нашій передачі невеликій мандрівці приватним музеєм Станіслава Аржевітіна, скажемо бодай кілька слів про музеї, започатковані ним у Колочаві на Закарпатті, де немало років він прожив у своїй батьківській родині, бо батьки там вчителювали. Музей просто неба під назвою «Старе село». Дуже мальовниче видовище в горах, погодьтеся. Ось так жили в Карпатах іще не так давно. І в старому селі церква Святого Духа. Одним з традиційних занять горян було сплавляння лісу гірськими річками. Плотогонів звали бокорашами. Тож і музей зветься Колочавський бокораш. Хтось таки легко пригадає цей інтер'єр. Це фрагмент музею «Радянська школа». Колочавська вузькоколійка. Схожі музейні фрагменти є на Волині, на Рівненщині, а неподалік Моршина на Львівщині ще й прокатаєтесь у такому ось вагончику. Коли трохи пройти від будинку і музею нашого краєзнавця-аматора, який, по суті, став професіоналом на обраній ниві, то ось такий урбанізований краєвид відкриється погляду небайдужого спостерігача. Хто зна, може, там живе чи знайдуться такі палкі душею аматори, які подадуть нам нові ідеї збереження пам'яті про народ. А народ починається з долі окремої людини.
Кожного року, коли завершується учбовий процес у студентів, я тих студентів, яких я веду дисципліну про монетарну політику Центрального банку, я їх запрошую сюди в музей. І останній наш день навчальний ми проводимо тут, і я їм вже розповідаю не про монетарну політику, про інфляційне таргетування, про <clears throat> валютний курс. Я говорю, як потрібно стати успішним у житті, як здобути ті вершини, які ви ставите перед собою, які життєві проекти потрібно побудувати, яка формула успіху, як потрібно час, який вам відведено, використовувати. І демонструю їм, як я це робив, демонструю їх тими здобутками, які вони можуть потрогати в руках, потримати в руках. І я демонструю не про те, щоб показати, який Аржевітін там великий, а щоб їм продемонструвати, потрібно ставити в житті мету, ставити план, досягати, здобувати і саме головне от, зберігати. І коли в мене, знаєте, поганий настрій, я сюди в музей піднімаюсь, я тут відпочиваю, я тут насолоджуюсь, я тут заряджаюсь на новий, новий. І в мене десятки в голові різних планів для того, щоб продовжувати, ще раз продовжувати здобувати нові вершини для себе особисто, для сім'ї, для України, для друзів. Мені здається, так потрібно жити, і це і цікаво, і це змістовно.
Сьогодні ми перебуваємо у одному з численних музеїв Станіслава Михайловича Аржевітіна. Вражені, в інших ми не були, а сьогодні ми вражені тим, що тут побачили, тим, що почули, хоча постать ця нам відома не сьогодні. Славна постать славного українця, сучасної України. Сподіваємося, що його нові творчі, книжкові, видавничі, музейні проекти він зуміє втілювати з не меншим успіхом, ніж він це робив раніше. Тож до нових зустрічей, друзі!